Но вдруг порвется у у меня запасной, это шутки все. Що на відомо по обстановці в Овчанську. Зараз чекаємо офіційну інформацію. Зараз соборимось. Весело. Ситуація в край вашка. Давайте с коментарям. Сьогодні, 12 травня, ми заїхали у Вовчанськ, відчувається атмосфера міста, у яке дуже різко прийшла війна. Будинки на в'їзді переважно цілі, кілька розбитих вікон, роздовбані дороги, але навряд чи від війни. Їдемо трохи далі, на горизонті видно, як. Нормально. Не хочете виїхати? А куди В Харків! А далі? Куди скажуть? В смысле кудись кажуть? Ну тобто вам запропонують куди можна поїхати, а ви виберете собі. Ну, я ще в роздум'ях. У мене речей багато. Так що не знаю. Я вже і привик, до його. Тож, ви дивіться, Воно ж динамічно міняється, так. Да. Динамічно. Боже мене він флаб розірвався. Дякую, що приїхали. Я, я вже... Машина заряжена повністю. Ну, ну, і... Тут сидять... Собаки! Друзі. І що? Бля, хамуха, хоч два дня ще покормлю. Та беріть їх з собою. С собой не могу. Ну куда я их возьму? Ребят, ну да просто... собаки найду? Я же говорю, я на подготовочке. Машина стоит лицом. Клац, поехал. Смотрите, чтобы не было поздно. Потому что. Потому что ну, да, да я уже нахуяры все, так что мы не по барабану. Прям вообще, не поспоришь Ладно, давай, хай его выражай. Спасибо. Давай. Сижу три собаки. Два кота кормлю <реш> е, Виїхати самому, е, ну вроде ж думаю, пропетляю, ну, да, да, може якось. может це самое. Сінок, я нікуди, мабуть, не поїду. Може, поїхати, а Та вас там поселюють, нормально сюда. Я не. не поїду я, синочок, Тут умру на сьомому місці. У мене їжі вистачає, мене їжа є. Мені спасибо, ваші хлопці були, то я кажу, ділились, ділилися, ділилися, да. вони мені дров привезли, були, Житомирські стояли. І так, що треба, то вони мені. Мої тітки нікуди, я не поїду. Воно ну, поремонтує як-небудь, та й все. У, под... у подвалі. Буду по двері жити, але нікуди не, не, не поїду. Ось там знаходиться центр Вовчанська, він весь в диму. Ми там сьогодні були кілька разів, коли евакуювали людей, але зараз як місцеві, так і військові радять нам туди не йти. А що тобі зв'язки? А? Сіда, давай, сіл, так. Да. Закрой, включи с левой стороны зажигание, а я пошел погрузить машину. Побежали! Описали, а что лежать. Что Уже девочки.

Нет, лице. Не ну сюда. Господи, полосы. А давно все таки началось? Вот вообще спятнуть так дебело, а так постоянно. Вот, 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 вот. Давай, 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 быстренько! Вот сюда, не-не-не, выйди сюда. Дома горели, всю ночь не спали до матушек. Людей выводили из доматушек, Згорело. Три дома подразгоріло. Треба спитати, може зразу, щоб провели документ. зараз я зареєструваю. Ага, він поїхав та й садить. Вещи, щоб ми, їх не грузили. ми робимо фільтраційні заходи всіх мешканців, які виїжджають в місто, фотографуємо паспорта, телефони, номера телефонів, e-mail, щоб якось то яке какое количество ми вивезли, і з каких адресов. Збрасуємо в общу групу і человек нас вбиває в комп'ютері, всіх вивезених і адреса, щоб в дальнейшем не повторятися, не подбирати загрози життя. Кого проверили? Проходите в этот автобус.